У ці вересневі дні в усіх підрозділах міліції проходять навчання під умовною назвою «Хвиля». Їх основною метою є перевірка та вдосконалення навичок дій правоохоронців під час масових заворушень. Завершальний етап навчань відбувся днями на базі Ужгородського міськвідділу міліції, куди з'їхалися представники міськрайорганів, служб УМВС, а також бійці «Беркута» та внутрішніх військ. Інструктаж перед початком навчань провів заступник начальника УМВС України в Закарпатській області полковник міліції Василь Буковчаник, який нагадав присутнім вимоги основних нормативних документів, за якими проводиться спецоперація «Хвиля». Далі в ході строєвого огляду було перевірено екіпірування та повноту забезпечення особового складу спецзасобами, засобами активної оборони, зв'язку та транспорту. Згідно з розробленим сценарієм, в чергову частину міськвідділу міліції надійшло повідомлення з Ужгородської міської ради про те, що підприємці одного з ринків міста мають намір провести пікетування мерії, вимагаючи недопущення закриття їхнього ринку. На місці зібрався натовп, можливі масові порушення громадського порядку. На місце оперативно прибуло керівництво міськвідділу, слідчо-оперативна група, військовослужбовці внутрішніх військ і «Беркута». Громадяни активно протестували проти підвищення в Ужгороді комунальних тарифів, стихійного закриття вулиць, відключення багатоповерхових будинків від газу у зв'язку з ремонтом мережі тощо. Найбільш радикальні стали викрикувати образу на адресу правоохоронців і керівництва мерії. Далі в хід пішли порожні пляшки. Аби вгамувати розлючений натовп, було введено в дію спецоперацію «Хвиля». Найактивніших дебоширів було локалізовано і доставлено в міськвідділ, де на них склали адмінпротоколи про порушення громадського порядку. Одним із питань, яке розглядалося в ході навчання, була співпраця з журналістами. Роль останніх виконували три працівниці міськвідділу, одягнуті в спеціальні жилети із написом «Преса». Журналістам, які цікавилися коментарем щодо масових безпорядків біля мерії, було надано відповідну інформацію.
На нещодавній колегії, яка відбулася в Міністерстві внутрішніх справ, міністром було прийнято рішення про проведення додаткових тактико-спеціальних та командно-штабних навчань в усіх обласних управлінь. Сьогодні, 18 вересня, такі навчання відбулися в Закарпатській області на базі Ужгородського міського відділу. Тут було продемонстровано особовим складом практичні дії. До цього відбулися штабні навчання в обласному управлінні, де кожен з керівників по напрямкам своєї діяльності звітував про те, які дії він має виконувати в разі виникнення нештатних ситуацій. Загалом особовий склад та керівництво Було приділена увага цьому питанню. Зауважень до особового складу та керівництва області немає.
До чергової частини Мукачівського міськвідділу міліції близько опівночі надійшло повідомлення від чергового лікаря приймального відділення Мукачівської ЦРЛ. Медики повідомили про те, що до них доставлено 45-річного чоловіка із травмами голови. Другого учасника пригоди не вдалося довести до лікарні живим. Той від численних травм помер у машині швидкої допомоги.
Десь близько 11 години нам з каретою швидкої медичної допомоги було доставлено двох потерпілих внаслідок нанесення їм тілесних ушкоджень. Один потерпілий чоловік близько 45-46 років був доставлений вже як тіло, як труп, без ознаків життя. Другий доставлений у тяжкому стані з тілесними ушкодженнями голови, потилиці, обличчя, лицьового, грудної клітини, тупих травм живота. Стан його був неадекватний. Неадекватність його стану, на мій погляд, це було зв'язано з вживанням якихось речовин, не буду стверджувати. Ми відповідні аналізи забрали для дослідження у лікарнях області, у наркодиспансері або у судмедекспертизі забрата кров на ці відповідні дослідження. Хворий обстежений, хворий госпіталізований у травматологічне відділення. На ранок стан його стабілізувався, він почав адекватно відповідати на питання.
На місце пригоди одразу виїхало керівництво та слідчо-оперативна група міськвідділу міліції. Як розповіли свідки, дві компанії чоловіків відпочивали в одному з генделиків Мукачева. Добряче хильнувши, між хлопцями зав'язалася суперечка. Спочатку, як розповідають очевидці конфлікту, першим почав чіплятись до трьох чоловіків за сусіднім столиком 46-річний потерпілий. Причиною п'яної упередженості до відвідувачів закладу було те, що чоловіки відмовились підсісти за їхній столик і разом з ними випивати. Відтак, ледве тримаючись на ногах, 46-річний кремезний чоловік викликав хлопців на вулицю, і між ними почалася бійка. Як пізніше розповідала продавець, близько 30 хвилин чоловіки з'ясовували стосунки за допомогою кулаків.
За показами очевидців, а це продавець у магазині, біля якого дві компанії у нетверезому стані розпивали алкогольні напої, На ґрунті неприязних, раптово виниклих обставин зав'язалася між ними конфлікт і почалась бійка.
В результаті проведеної роботи оперативникам менш ніж за добу вдалося знайти слід зловмисника. Ним виявився 31-річний місцевий мешканець, з яким у того вечора у потерпілого і трапився конфлікт. Після вчинення мукачевець втік і ретельно намагався приховати сліди злочину. Як бачимо, чергова сварка, причиною якої стала горілка, закінчилася трагічно для людей. Один мукачевець одразу помер, інший опинився на лікарняному ліжкові, а третьому доведеться відповідати за вчинене перед законом.
Наразі матеріали даної справи внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 121 Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 10 років.
Ця надзвичайна пригода сталася в Ужгороді пізно ввечері. Наряд працівників Державтоінспекції міста ніс службу на вулиці Гранітній. Близько 23 годині правоохоронці помітили по дорозі джип «Гранд Черокі» на словацьких номерах, який вирішили зупинити. На вимогу зупинитися водій джипа не відреагував. Тож правоохоронці стали його переслідувати на службовій автомобілі «Шкоди Октавія», увімкнувши сирену та проблискові маячки. Зупинили втікача за півкілометра. Водій не мав жодних документів на машину і відмовився спілкуватися з правоохоронцями. Зненацька із салону іномарки вийшла жінка-пасажир, котра стала поводити себе дуже агресивно. Ця пані явно перебувала у стані алкогольного сп'яніння, стала нецензурно ображати працівників ДАІ, хапала їх за форму, намагалася нанести їм тілесні ушкодження, а в подальшому сходила додому, взяла кухонний ніж і пошкодила переднє колесо на службовій «Шкоді». Пробивши одне, хуліганка намагалася порізати і решту коліс, проте їй вчасно перешкодили це зробити. Тоді жінка викинула ніж, потім його вилучили правоохоронці. Як з'ясувалося опісля, це була 42-річна знайома водія, жителька Ужгороду, яку він того вечора підвозив.
Почалась сварка з працівниками Державтоінспекції, штовханина. Був викликаний на допомогу наряд спецпідрозділу «Беркут». Додаткові підрозділи і наряди Державтоінспекції були підтягнуті. Під час сварки одна з учасниць подій, яка знаходилась в автомобілі в якості пасажира, вона зайшла до найближчого будинку, вийшла з ножом і почала рух в напрямку наряду. В зв'язку з тим, що між нею та нарядом знаходився автомобіль, вона підійшла до транспортного засобу і, застосовуючи цей ніж, продирявила колеса транспортного засобу. Після чого була викликана нами оперативна слідча група, яка зафіксувала дану подію. В подальшому проводяться слідчі дії по притягненню до відповідальності.